Слава вільним, друзі! Ну що, ми знову з вами на зв'язку. І сьогодні поговоримо про так званий новий Ієрусалим. Дуже багато хто на початку, коли я з побратимами на це звертав увагу, називали нас антисемітами, зрадниками і конспірологами. Але ви знаєте, що конспірологія – це наука, а також є таке поняття, як причинно-наслідковий зв'язок. У кого він присутній, той може розуміти, досліджувати і робити висновки щодо того, що відбувається навколо або особисто в його житті. Тому сьогодні ми всі бачимо, що по всій країні розвішали таблички про Голокост, по всій країні розставляють мінори, і навіть на державному рівні свято Ханукії зробили офіційним. Тобто 2% населення від українського народу дозволяє собі вводити такі норми, розставляти таблички, розставляти свої символи, які до України і українців, ісконного народу взагалі жодного відношення не мають. Тому черговий раз я всім вам говорю, чоловіки в першу чергу, якщо ви хочете бути українцями, якщо ви хочете пишатися своїм слов'янським походженням, досліджувати літописи, а не історію, то ви, кожен в своєму районі, селищі, місті, маєте наводити власноруч порядки, не дивитися на поліцію, оцю корпоративну, не дивитися на СБУ з кодом ЄРДПО, не дивитися на суди з директорами в них, бо це все спільники однієї українофобської системи. Згідно того, що досліджував я, мої побратими, документації офіційної. Ну і відповідно, згідно того, що ми спостерігаємо в нашому житті. Адже якщо навіть зайти до карточки Приватбанк, то там існує лише дві категорії: фізична особа і юридична особа. Ви думаєте, це просто так? Ні. Тому що римське, морське, рабовласницьке право, воно чітко регламентує, хто має права і обов'язки, а хто має просто обов'язки. Обов'язки мають фізичні особи. І саме тому сьогодні без вашої згоди, тому що більшість погодилась бути фізичними особами, і відбувається такий безлад в країні. Тому що ви всі для них фізособи, а вони ваші опікуни, які в шахрайський спосіб через засоби масової інформації, телебачення, серіали, рекламу створили образ відповідний прекрасного опікуна, якому ви віддали всі свої голоса, що призвело до такого жахливого, ще більшого геноциду. Тому, якщо ви хочете вчасно зупинити це все, висловлюйте своє волевиявлення, відмовляйтеся від статусу фізособ, ви маєте на це пряме право, тому що вас шляхом обману запроторили до цієї категорії. А все, що шляхом обману відбувається без вашої волі, не має жодної сили, чи то юридичної, чи то моральної, чи то духовної. Тому мінори були встановлені без вашої згоди, а ви, співвласники держави Україна, а не корпорації з кодом ЄРДПО Україна, маєте пряме право їх демонтувати. Без оцих всіх пузатих, худих, лисих, я не знаю, там, красивих, некрасивих чиновників, політиків, бо це все посіпаки, шістки смердючої антиукраїнської системи. Демонтуйте, наводьте порядки. А якщо хтось вам почне говорити, женіть ту особу в шию. Бо саме ці особи заважають нам жити, заважають встановлювати свої власні порядки на своїй ісконній землі, за яку наші предки віддавали життя, проливали кров і всіляко її виборювали для нас. І яку в шахрайський спосіб рейдернули у українців, слов'ян і тих, хто себе асоціює з цією величезною, багатющою територією. Наводьте власноруч порядки, хлопці, чоловіки, мужчини.
От, молитися, звісно, потрібно, але знову ж таки не їхнім іудейським божкам. Моліться своїм богам. Або взагалі просто звертайтесь до Всесвіту без посередників. Будьте агностиками, якщо ви не зовсім приймаєте рідновірство. Будьте самими собою, відкидайте все чужинське, виборюйте свої права, виборюйте свій простір, який у вас сьогодні викрадають за допомогою ізраїльської франшизи, пускаючи ракети в будинки, дитячі садочки, школи, торгівельні центри, ТЕЦ, електростанції і так далі. Ви маєте всі гуртом зупинити, ми маємо всі гуртом зупинити це все безглуздя. Я, на жаль, зараз перебуваю в тій ситуації, що не можу безпосередньо прямо брати участь. Але, брати мої, сестри, повірте, я всім серцем з вами і хочу якнайшвидше до вас долучитися. Я хочу власноруч заходити в домівки цих паразитів, бути їхнім суддею, палачем і тим, хто наводить порядок на своїй творцем Всесвітом даній землі. Закликаю і вас до цього, тому що цей геноцид, це жахіття, ці кровопролиття, вбивство жінок, дітей, вимушене переселення потрібно нам зупиняти. Хто, як не ми, до боротьби. Слава вільним! Слава роду! На все добре!